Розлучатися в п'ятдесят сім років? Ти добре подумала, мамо? Каже мені донька, яка явно не в захваті від моїх планів. Останні сімнадцять років я в Італії була, а тепер повернулась і вирішила круто змінити своє життя. Моя історія схожа на історії багатьох заробітчанок, але я одна з небагатьох, хто наважився на зміни. Життя за кордоном мене змінило, а донька цього не розуміє, як і не розуміє того, що мені довелося пережити в чужій хаті. Я ж в невістках двадцять років прожила, і з свекрухою у мене склались далеко не найкращі стосунки. Жили ми в їхньому заміському будинку, у нас з чоловіком і дітьми була лише одна окрема кімната, а господарство ми вели спільне, разом з свекрами. Газдувати на одній кухні з свекрухою, якій просто неможливо було вгодити, було для мене складно. Вона постійно робила мені зауваження і не для того, щоб допомогти, а просто так, бо їй так хочеться. Вона вважала, що я все роблю не так. Поки діти були малими, я заради них змушена була все це терпіти. Але коли вони виросли і роз'їхались на навчання, я зрозуміла, що і для мене настав час щось змінювати. Тоді жінки з нашого села почали їздити за кордон на заробітки, хто в Італію, хто в Іспанію, хто в Грецію. У мене була можливість виїхати в Італію, бо подруга першою туди поїхала і все розвідала. І коли вона стала мене кликати, я без вагань погодилась. Чоловік і свекруха відпустили мене на заробітки лише з однією умовою – я повинна зароблені гроші їм висилати, а вони планували ремонт в нашому будинку зробити. У мене варіантів не було, я погодилась на їхні умови. І перших п'ять років я розбудовувала за гроші хату свекрухи, якій мені нічого не належало. Потім я дві квартири двом донькам купила, забезпечила житлом і дітей. У дочок моїх зараз все добре, вони ті квартири, що я їм на старті купила, вже продали і більші собі придбали. Але мені із зятями пощастило, вони молодці, крутяться, працюють, не чекають на мої гроші, а самі непогано заробляють. В життя дітей я не втручаюся, бути схожою на свою свекруху не хочу. Нехай живуть, як самі знають, а я чим можу, тим допоможу. А далі я стала думати про себе, про те, як я хочу провести наступні роки свого життя. І зрозуміла, що в хату свекрухи я не повернусь ні за що. Більше того, і до чоловіка я теж не хочу повертатись, тому я вирішила розлучатися. За ці сімнадцять років, які я прожила в Італії, я багато чого переосмислила. Все просто, якщо я зараз повернусь додому, то мені через рік-два доведеться доглядати свекруху, яка, на жаль, зараз себе погано почуває. А воно мені треба. Нехай мій чоловік доглядає, тож його мама. Вважаю, що це буде справедливо. А я розлучуся з чоловіком, куплю собі квартиру і буду в ній жити сама. І буду жити так, як хочу, а не за правилами свекрухи чи ще когось. Та доньки, доньки мої настільки мене не зрозуміли, що заявили мені, що якщо я так зроблю, то вони приймуть сторону батька, а зі мною перестануть спілкуватися. «Мамо, у тебе що, в Італії хтось є?» – з недовірою питає мене старша донька. «Нікого нема, чесно відповідаю я, і не було. Тоді навіщо розлучатися? Тато хоче жити з тобою, каже вона. Ваш тато розуміє, що бабусю треба доглядати, кажу. Так що я добре розумію, що мене чекає, коли я додому повернуся.
А хто ж тоді бабусю буде доглядати? Здивовано питає донька. Не знаю. Але я думаю, що це вже не мої проблеми. Зрештою, є ваш батько, є ви, так що ви разом справитесь. А я в своєму житті вже напрацювалася. Тепер можу собі дозволити і відпочити. Доньки образилися, але за що? Невже я не маю права жити так, як я хочу, особливо після того, як я стільки вже зробила для своїх родичів?